Наступне питання порядку денного – це проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо доступу до інфраструктури об'єктів будівництва, транспорту та електроенергії (реєстраційний номер двадцять сорок два). До слова запрошується, шановні колеги, тиша в залі, будь ласка, заступник голови Комітету з питань цифрової трансформації Федієнко Олександр Павлович. Скажіть, будь ласка, хто буде наполягати на правках? Гриб, бачу. Більше? Тільки Гриб? Чорний? А на якій правці будете наполягати? На другій? На двох? А скажіть номери, будь ласка. Включіть мікрофон Гриб, будь ласка. Який номер?
тридцять шість і сорок.
Ще раз.
Номер тридцять шість і сорок. Дві правки.
Добре. Правка номер тридцять шість, народний депутат Гриб.
Шановні колеги, я хочу привернути вашу увагу до цього законопроекту, тому що всі практично О С Б Б виступають проти. Вони звернулися до мене з письмовою заявою, і вони вважають, що нічого спільного з цифровізацією цей закон не має. Тут порушуються права зараз співвласників О С Б Б, а ми з вами говоримо про тридцять три тисячі О С Б Б в Україні і сім з половиною мільйонів наших громадян. Я вас дуже прошу, зверніть, будь ласка, увагу, незрозуміло, чому в лютому ми повернули цей законопроект, а сьогодні ми його знову розглядаємо практично в тому самому вигляді. Тут надаються переваги великим провайдерам, які не будуть запитувати О С Б Б, заходити чи ні, тому що...
Позиція комітету.
Я хотів би зазначити, що цей закон взагалі не дає перевагу жодному з учасників галузі, будь то великий, будь то маленький. Більше того, цей законопроект, він достатньо демократичний з точки зору того, що всі будуть мати... Я перепрошую. Цей законопроект не надає жодних переваг до того або іншого суб'єкту ринку, він взагалі демократичний. Неважливо, якого розміру буде той оператор, або маленький, або великий. Ми дбаємо саме про тих, хто знаходиться в цій будівлі, вони мають право обирати того або іншого оператора. Позиція комітету вважає за потрібне залишити цю норму для справедливого розподілу витрат, витрат операторів.
Наполягаєте, Вікторія Олександрівна? Ставлю на голосування правку номер тридцять шість народного депутата Гриб. Прошу визначатись та голосувати.
За шістдесят один Рішення не прийнято. Правка не врахована. Правка номер сорок, народний депутат Гриб. Шановні колеги, будь ласка, поверніться до зали, тому що зараз одна правка Вікторії Олександрівни, після цього Чорний Дмитро Сергійович, ще одна правка, і переходимо до голосування. Виступів під час другого читання нема, ви ж не перший раз народний депутат. Гриб.
Це моя спільна правка з паном Кучеренком. Я прошу надати йому слово як співавтору. Дякую.
Ні. Правка сорок народного депутата Гриб, там немає співавторів. Ви або виступаєте по правці, або переходимо до наступного.
Колеги, я знову всіх вас прошу, подивіться, будь ласка, на цей законопроект. Якщо ви хочете, щоб сім з половиною мільйонів, а це по мінімуму, сьогодні подивилися на вас, що ви лобіюєте дійсно тут тільки інтереси великих провайдерів і виступаєте проти громадян України, то ви тоді проголосуйте за цей законопроект. Якщо все ж таки ні, то тоді натисніть, будь ласка, хоча б жовту кнопку. Дякую.
Дякую. Наполягаєте на голосуванні? Правка номер сорок народного депутата Гриб не врахована комітетом. Прошу визначатись та голосувати. За шістдесят дев'ять Рішення не прийнято. Правка не врахована. Е, наступна правка сімдесят три, народний депутат Чорний.
сімдесят один.
сімдесят один?
Правка, правка сімдесят один.
Вибачте, сімдесят перша правка.
Да, народний депутат Чорний, "Слуга народу". Я з повагою ставлюсь до авторів даного законопроекту, але ж хочу стати все ж таки на захист О С Б Б в Україні. І моя правка стосувалась наступного, що розміщення технічних засобів телекомунікацій на елементах інфраструктури доступу, надання телекомунікаційних послуг без укладання договорів з доступу до інфраструктури об'єктів забороняється. Тому, ну, прошу колег підтримати дану правку. Дякую.
Дякую. Переходимо до голосування. Переходимо до голосування. Будь ласка, запросіть народних депутатів до зали. Ви наполягаєте? На сімдесят першій правці? Комітетом не враховано? Колеги, комітетом сімдесят перша правка не врахована, тому прошу визначатись та голосувати.
За сто вісім рішення не прийнято. На жаль, Дмитро Сергійович, правка не врахована. Переходимо до голосування за закон в цілому. Будь ласка, займіть свої місця. Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію про прийняття в повторному другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо доступу до інфраструктурних, до інфраструктури об'єктів будівництва, транспорту, електроенергетики (реєстраційний номер двадцять сорок два). Будь ласка, підготуйтесь до голосування. Не кричіть, Ігор Володимирович. Ви маску забули, вибачте. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За сто вісімдесят сім рішення не прийнято. Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію повернути комітету на доопрацювання з наступним поданням на повторне друге читання. Ви не можете бути проти, це регламентна норма. Олексій Юрійович, будь ласка. Ні, немає тридцяти секунд тут. Шановні колеги, ну давайте не маніпулювати. Я непогано вже вивчив регламент, дякую. Будь ласка, підготуйтесь до голосування. За повторне друге читання, я тільки що сказав, зараз маску зніму. Щоб... Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію про повернення комітету на доопрацювання з наступним поданням на повторне друге читання проекту Закону про внесення змін до деяких законів України щодо доступу до інфраструктурних об'єктів будівництва, транспорту, електроенергетики (реєстраційний номер двадцять сорок два). Готові голосу... Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За двісті двадцять чотири. Рішення не прийнято.
Не кричіть, будь ласка, я знаю, що мені робити. Дякую. Шановні колеги, законопроект відхилено.